Всеукраїнський жіночий фестиваль «АНІМА» в Івано-Франківську в розпалі. Чудові зіркові спікери, багато людей. Що сьогодні дізнаються учасники фестивалю, дізнаємось прямо зараз. Програма заходу дуже насичена. Фестиваль багатопрофільний, і кожна жінка могла знайти для себе актуальну тему, обравши напрямок і сектор, який найбільше її цікавить.
Я в захопленні від організації цього заходу. Для мене дуже важливо, що є три потоки, і кожна жінка може вибрати тему, яка їй подобається.
Лекція цікава. Звичайно, я розумію, що за одну годину часу неможливо зробити цю лекцію глибокою і надзвичайно пізнавальною, але принаймні дала уявлення про те, що консалтинг-бізнес в Україні в нас вже розвивається, за, за, за що я рада.
Спікери як з Івано-Франківська, так і з інших областей України ділилися особистим досвідом та новинками у своїй сфері. Про фестиваль відгукуються теж позитивно.
Я познайомилася з франківчанами, це неймовірні люди, усміхнені, приязні, ділові, модні, стильні. І мені захотілося сюди приїхати і стати частиною цього фестивалю, і стати частиною життя франківчан.
Які у вас враження після заходу, який ви щойно от провели як спікер?
Ну, неймовірні дівчата, розумні, веселі, талановиті. Як ми відіжгли? Ми казали один одному компліменти, ми правильно їх приймали, ми навчилися секретним технологіям продажів і переговорів. Враження найкраще, приїду ще раз із задоволенням.
Окрім лекційно-теоретичних зустрічей, на фестивалі були б'юті-зона, модельні покази, дитячі аніматори та ще багато інтерактивних зон. Враховуючи відгуки та активність учасників, організатори мають на меті зробити фестиваль регулярним.
Аніма в нас буде проходити двічі на рік, і вже більш того, я вже можу десь забігти наперед і повідомити, що планово наступна аніма у нас пройде в дві тисячі сімнадцятого року навесні, десь квітень місяць. Точні дати вже будуть визначені десь, я думаю, на наступний тиждень.
Тож жінки матимуть змогу знову зібратися разом, щоб поспілкуватися про здоров'я, красу, взаємостосунки, бізнес та кар'єру. Мар'яна Циганин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.